Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую до свого ефіру Близнюків. Сьогодні будемо дивитися на місяць березень, що вас чекає. Дивимося просто зараз. Але, друзі, будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і писати ваші коментарі, бо мені дуже цікаво ваша думка з приводу моїх передбачень. Взагалі, можу сказати, що місяць буде дуже важкий енергетично для вас. Хоча е, у вас, наче і, знаєте, наче березень місяць і такий він більш позитивний, нова енергія, нова сила. Буду говорити, як є, друзі. Чекайте те, що вас будуть перевіряти з усіх сторін. Близнюкам дуже важко насправді. Дуже мало хто розуміє вас, тому що ви не можете пояснити, як так за одну секунду ви можете змінювати свою думку, ви не можете нормально пояснити, чому сьогодні ви обираєте там червоне, а через п'ять хвилин ви обираєте чорне і кажете, що це краще. У вашому, вашій енергетичному полі вашому дуже багато є таких змінних напрямів, і вам інколи дуже важко. Тому, коли ви відчуваєте себе доволі важко, я вам одразу кажу, що це говорить саме про те, що ви не в балансі, що дисбаланс ваш, ваші два, дві такі, знаєте, внутрішні сутності, вони вас кидають то в одне, то в інше. Тому хочу сказати, що в цілому е, зараз вам буде важкувато. І березень місяць спробує вам таким чином вас навчити балансувати між одним і іншим. Насправді, е, давайте в першу чергу подивимося, яка вона іде карта загальна місяця. І це карта у нас королева жезлів. Це карта руху. Е, ну, звичайно, хочеться мені сказати про те, що рух – це для вас дуже важливо. Рух, який буде о, дуже кардинально вас енергетично змінювати. Ви будете себе відчувати, в, знаєте, в один час отак, потім отак. Коротше кажучи, вам треба зараз максимально фокусуватися на балансі з собою. Дивіться, що я вам хочу порекомендувати з приводу цієї карти. Е, карта ця дуже цікава. Вона в собі має дуже багато енергії і, звичайно, енергію вогню.
А так як у нас ви, близнюки, більш в повітряної стихії, ви, знаєте, фігаро тут, фігаро там, то, звичайно, найкраще для вас варіантом це почати щось, хоч щось робити. Зараз я відчуваю, що у багатьох з вас, ну, в принципі, не я відчуваю, не тільки я відчуваю, це і гороскоп ваш говорить, що дуже багато іде енергетичних змін, і це, в першу чергу, це буде пов'язано саме з вами. Ви будете не розуміти, чого ви хочете від свого життя, у вас буде таке відчуття, що ви, ну, просто морально втомилися, але знаєте, в чому нюанс? Нюанс закінчиться от на початку березня, коли він е, е, почнеться, і десь всередині вже місяця вам помалу-помалу вже буде ставати краще, тому що для близнюків, мені здається, дуже важкий період зараз. Е, давайте дивитися, давайте дивитися на загальний гороскоп, що вас чекає, того, щоб вам пояснити більш конкретно, що, що ж такого треба буде робити для того, щоб отримати правильні вібрації, для того, щоб зробити так, щоб цей місяць для вас був найкращим. І перша карта у нас – це у нас зірочка. Ну, звичайно, кар'єра, звичайно, то, то куди ви йдете. Деякі з вас втратили свій шлях. І якраз зірочка говорить про те, що багато хто з вас його знайде знову. Тобто вам потрібно однозначно зараз попрацювати над своєю енергією, вам потрібно зараз попрацювати над тим, що ви хочете від свого життя. І найголовніше – це визначитися з ціллю. Ви не будете рухатися, допоки не отримаєте цю правильну вібрацію. Ви не будете рухатися, допоки ви не зрозумієте, що ви хочете від свого життя. Це дуже і дуже важливий процес, зрозумійте. Тому що інакше, якщо ви не будете знати, куди йти, постійно будете сумніватися, постійно вас буде кидати то в одну, то в іншу сторону, ви не доб'єтесь того, чого ви хочете від свого життя. Це перевірено, перевірено. Тому, будь ласка, для вас в першу чергу це робота над собою, це робота над е, майбутнім, це виписа-, виписати всі плани, які вам потрібні, що ви хочете від свого життя, і обов'язково березень його допоможе змінити. Далі друга карта у нас сімка мечів. Сімка мечів в першу чергу говорить про дуже цікавий період в вашому житті, коли з вашого життя будуть просто зникати люди. І в більшості з них будуть зникати не дуже приємно. Готуйтеся до потрясінь, готуйтеся до шокових ситуацій, але все це нарешті дозволить вам рухатися без цих людей. Також це говорить про, ця карта говорить про те, що е, можуть бути якісь е, не, неприємні ситуації, пов'язані саме з фінансами, а точніше з е, викраденням цих фінансів. Ну і, звичайно, це може бути і так, як і фінанси, так і може бути викрадення ідей. Тому всі свої ідеї грандіозні, бо я знаю, що у близнюків там, там мікрокосмос свій, окремий мікрокосмос. А, будь ласка, не діліться зі своїми ідеями. Взагалі, мені здається, що зараз дуже важливо е, мати менше контакту з близькими друзями. Чому? Поясню чому. Тому що, ви знаєте, ви така людина, яка дуже-дуже любить допомагати без, без, без грошей, без нічого. Просто допомогти. Допомогти з своїми порадами, допомогти з грошима. Ну, знаєте, ви так, ото любите всіх рятувати. Оця вся історія для вас е, дуже погано потім від, відіграється. Тому, будь ласка, в березні місяці, я вас дуже прошу, нарешті вже зрозумійте, що най... єдина людина, яка потребує зараз допомоги у вашому житті, це ви самі. І ось всі гроші, всі поради самі для себе. Домовились? Далі, карта коханці – це карта вибору. А, тому у вас доволі буде багато речей в березні, які ви будете обирати. Тобто, наприклад, у вас буде там шлях, дуже багато різних варіантів по життю, і ви будете обирати дуже багато приємних і е, правильних виборів ви зробите. Я впевнений, тому що близнюки – це такі, знаєте, цікаві люди, які вони самі по собі інтуїтивні дуже класно, у вас інтуїція дуже класно розвинена. Тому я впевнений, що в цьому моменті ви дуже класно себе реалізуєте. На сто відсотків я впевнений. Е, дуже багато обирати доведеться, знову повторюся. І найголовніше – це вас будуть перевіряти. Тобто вас будуть перевіряти вищі сили, чи готові ви за щось боротися у своєму житті. Обов'язково пам'ятайте про це, тому що ваша боротьба почалася прямо зараз. Ваша боротьба почалася саме з оціми моментами, в, з в обираннями. Ви будете обирати людей, які хоч, з якими хочете продовжити далі життя. Будете обирати роботу, в якій будете на, на себе направляти. Ну і знову ж таки, поєднуючи їх з картою зірочки, я ще раз повторюся, що тут велика ймовірність того, що буде дуже цікаві у вас ситуації саме з вибором свого шляху. Те, далі, четверта карта у нас, ну, напевно, вона і для всіх буде актуальна, знаків зодіаку, але для вас вона особливо актуальна, це четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це говорить про те, що зараз треба трошечки під, піджати свої кармани і перестати, е, знову ж таки, я ж не просто так сказав, що вам потрібно перестати рятувати інших людей, давати їм гроші і тому подібні речі. Тому е, тут не тільки про е, гроші говориться, хоча тут виключно карта, якщо там випадає десь, ми говоримо, що там будьте економні, будьте максимально старайтеся у цьому місяці економити, але тут цікаво, що, що треба економити свою енергію. Ось максимально, якщо можете, от прям от максимально економити свою енергію і не давати жодним людям, жодній людині на, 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 так, в, вами користуватися. Зараз це дуже важливо.
П'ята карта у нас карта двійка мечів. Е, натякає, натякає на оцю карту. Я хотів додати, але думаю, чи варто, чи не варто. Але бачите, двійка мечів поставила свої всі пріоритети, і я вам озвучую це те, що хотів сказати. Друзі, ви повинні зрозуміти, що якщо ви не будете обирати, то рухатися ви не будете далі. Наприклад, у вас є дуже важкі стосунки, і ви думаєте, хай вони самі собою розрішаться. Ну, не розрішаться вони самі собою. Ви маєте обрати для себе щось. Ну, наприклад, те ж саме, типу, ой, буду чекати, поки там а, буде в майбутньому щось хороше. Не буде в майбутньому хороше, якщо ви не будете будувати сьогодення. Розумієте? І жити з надією того, що вас чекає щось все дуже класне, це дуже тупо, мені здається. Тому що ви маєте розуміти, що зараз, просто зараз ви маєте займатися собою, своїм життям, своїм вибором, своїм, взагалі просувати свою енергію вперед. Мені дуже хочеться, щоб ви на це звернули свою увагу. Так, і остання карта по загальному гороскопу – це трійка кубків. Вона символізує, що, в принципі, мені здається, що це як фінальна підводююча така карта к фіналу місяця. В будь-якому випадку, як би ви себе не поводили, ви все одно отримаєте якісь позитивні зміни, позитивні новини. І навіть у деяких з вас буде якась позитивна якась подія, яка дуже класно відіграється саме в кінці цього місяця. Тому в цілому я можу сказати, що дуже буде повчальний для вас місяць. Далі рухаємося, дивимося на а, ситуацію з коханням. Що чекає вас по коханню? Давайте дивитися. Так, перша карта, яка у нас випадає в коханні, це у нас королева мечів. Ну що, е, тут якраз, мені здається, дуже все чітко і конкретно, що вам потрібно користуватися своїм розумом, а не свої, своїми емоціями. Зараз максимально треба продумати і передивитися, чи варта та людина, яка зараз знаходиться біля вас, тієї уваги. Чи варті ті е, колишні стосунки, якщо ви зараз один чи одна знаходиться, знаходитесь, чи варто їх е, тримати ще у собі, чи варто пропрацювати. Це дуже класна порада, насправді, тому що мало хто вирішує свої, ну, там, розв'язки якісь колишніх стосунків з психологами, там, з людьми, які професійно цим займаються. От я, наприклад, займаюся професійно майже двадцять років. Тобто двадцять років я майже е, вирішив вже сотні тисяч пар, які вже живуть щасливо, чи навпаки, які вже розійшлися, тому що завдяки моїм якимось передбаченням вони поставили крапку вже нарешті в стосунках. Тому, знаєте, інколи, інколи для того, щоб правильно розрішити в своєму житті якісь вирішальні якісь аспекти, краще довіритися людині, яка не зацікавлена, не зацікавлена у ваших стосунках. Або звернутися до людини, яка професійно цим займається. Психолог, астролог, екстрасенс, будь-хто, хто вам буде близький і до кому ви будете довіряти на сто відсотків. Наступна карта у нас, що це у нас? У нас іде це сімка, це у нас колесниця, сьомий аркан. Колесниця – це взагалі, мені здається, не карта про стосунки. Колесниця – це карта, яка говорить, що надо, треба рухатися далі. Я так розумію, що в більшості з моїх підписників, які мене дивляться, тому що я роблю це виключно для своїх підписників, якщо ви ще не підписалися, я буду дуже радий, що якщо ви це зробите, щоб не пропускати дуже цікаву інформацію. А, але мені здається, тут виключно про рух. Треба рухатися вперед. Або, знову ж таки, або ви обираєте, ну, тобто, оце тут у нас карта йде е, якоїсь думки, тобто ви для себе обрали якусь таку правильну ціль, і тут вже починаєте рухатися. Або ви рухаєтесь самостійно, або ви рухаєтесь з партнером, але нарешті вирішуєте вже ці стосунки. Тому що е, для вас це буде дуже важливим періодом. Березень – це початок. Розумієте? Тому дуже важливо починати е, місяць, починати, вибачте, не місяць, починати рік е, правильно. Якщо ви знаходитесь самостійно, е, тобто ви самотні, самостійно якесь дивне слово, е, то тут, звичайно, зверніть увагу на те, що ви не хочете рухатися, бо вас тримає минуле дуже сильно. Тут вам така порада, треба рухатися вперед, треба виходити зі своїх усіх ячеєк своїх внутрішніх і виходити і рухатися далі. Тому що мені здається, що ця ситуація з вами гарно програється лише тоді, коли ви почнете щось робити. Тобто відпускаємо минуле і починаємо знайомитися з новими людьми, з новими. І карта у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів символізує доволі важку ситуацію в вашому, вашому житті. Дуже багато хто з вас стикнеться з дуже важкою агресивною формою стосунків. І я бачу, що, в принципі, Близнюки – це такий знак зодіаку, які дуже мають часто аб'юзивні стосунки. Напишіть мені, як ви взагалі, в яких ви стосунках знаходитесь, і чи правда дійсно, що дуже багато близнюків, близнюків знаходиться в аб'юзивних стосунках. Ви розумієте, в чому нюанс? Деякі люди вважають вашу доброту за слабкість і нею користуються. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, зверніть увагу на те, що аб'юзивні стосунки, вони не призводять до нічого хорошого. І якщо ви все ж таки не будете робити з цим щось, то мені здається, що це може закінчитися знову ще одним ріком, роком вирваних із свого життя непотрібних стосунків.
Робота, кар'єра, гроші. Давайте дивимося зараз на цю ситуацію, що вас чекає тут. О, то що ж ти не хочеш виходити? Так, ну що, тут у нас вже більш-менш позитивні аспекти, аніж в попередніх стосунках наших. Це дев'ятка мечів, о, жезлів. Дев'ятка жезлів, вона символізує дуже сильну витримку вашу. І не дивлячись ні на що, не дивлячись на ті перешкоди, які в вашому житті будуть в березні місяці, ви все одно все витримаєте. У вас немає взагалі ніяких глобальних проблем, які а, у вас там щось будуть дуже погано. Друзі, хочу вам сказати, що е, саме кар'єра у вас зараз трошечки підхрамує, її треба трошечки редагувати. І е, зараз дуже важливо багато працювати в березні, ну, ну це початок року енергетичного, так, і ви маєте для себе вже визначитися, що ви хочете. Мені здається, що якщо ви да, зараз дивитесь мої передбачення, вони не просто так для вас від, відбуваються. Мені здається, що ця ситуація, вона дуже активно буде у ваші, вашому житті відбуватися, а особливо в кар'єрі. І ось коли я чую кар'єру, чомусь мені вібрує дуже сильну важкість енергетичну, нерозуміння е, внутрішню. Але хочеться мені сказати, що я бачу, що ситуація у вас вирівняється в позитивну сторону. І будь-що б ви не обрали, пам'ятайте, що ви витримаєте будь-що. Дуже багато близнюків зараз будуть мати оновлення і будуть по-інакшому дивитися на своє життя. Тому це оновлення, воно принесе у ваше життя дуже багато позитиву. І не бійтеся оновлюватися, не бійтеся втрачати роботу, нічого страшного не відбудеться. Просто зараз з вашого життя будуть йти люди, ситуації, робота, все, що несе негативний аспект. Тому хочеться мені побажати, щоб ви максимально на цьому не концентрувалися, а почали бачити це з іншого боку, в більш, з більш позитивного боку. Давайте подивимося, що у нас тут наступна карта. От, е, тут у нас іде саме е, королева кубків, і вона якраз і говорить про дуже таку насичену емоційний місяць, саме пов'язаний з роботою. Вам не вистачає цього. Вам не вистачає, коли ви приходите на роботу і ви відчуваєте, що, блін, вам, ви, вам кайфово реально. Що ви приходите на роботу, що ви летите на цю роботу, розумієте? А у вас вже такі, знаєте, побут якийсь такий вже, такі, знаєте, що ви вже приходите, вже вигорання якесь внутрішнє трапилося. Тому я вас дуже прошу, Подумайте над цим. Я розумію, що ну, мені легко сказати, як астрологу, так мольфару, там, що вам робити. Я не факт, що я сам собі те, що я передбачаю, я буду виконувати. А, але ви знаєте, що я хочу сказати? Хоча б намагайтеся, хоча б спробуйте щось змінювати в своїй кар'єрі. Третя карта у нас випадає, ця карта у нас десятка кубків. Про що я кажу? Що не дивлячись ні на що, вам для того, щоб підняти свою енергію, не вистачає відчувати себе реалізованим чи реалізованою. І тут якраз і приходить оцей на допомогу е, моя порада з приводу зміни. Е, якщо ви відчуваєте, що нічого не змінюється, вам доведеться, хочете ви чи не хочете, почати ці зміни робити самостійно. Тобто рухати цей камінь, чи, це, чи, не знаю, чи, чи, чи підняти цей камінь, щоб вода почала е, тікти, в енергія ваша почала тікти. Якщо ви зараз бачите це, це відео, дивитесь це відео, а, і ви відчуваєте себе спустошеними, і ви відчуваєте, що ви не знаєте, що вам робити, куди вам рухатися і що взагалі. Задайтесь питанням, що приносить вам задоволення? Ось просто зараз. Що приносить вам задоволення? Що б ви хотіли в своєму житті, не те, що змінити, а від чого ви кайфуєте? Навіть якщо ви мені напишете зараз, я кайфую там від якихось банальних речей, там, наприклад, їжі, чи від просто лежання на, на, просто на дивані. Подумайте, як це можна монетизувати. І я впевнений, що у вас прийде дуже багато відповідей з приводу цього. Давайте дивитися на ваше здоров'я. Що тут по здоров'ю? Бо, як казала моя бабуся, не буде здоров'я, не буде нічого. Так, давайте дивитися. По здоров'ю три карти. На що нам треба звернути увагу? Зараз нам карти допоможуть зрозуміти. І перша карта у нас це на, у нас іде вісімка кубків. Вісімка кубків – це говориться про те, що, не дивлячись на те, що в цілому емоційно у вас буде плюс-мінус гарна, гарний місяць. Хоча, я ж кажу, що будуть і, і такі, знаєте, карусель, каруселі будуть енергетичні, але в цьому немає нічого, знову ж таки, поганого. А, але в цілому буде плюс-мінус стабільна енергетика, і це дуже добре, тому що для вас дуже важливо мати правильну енергетичний, правильний енергетичний фон. Але пам'ятайте, що якщо ви відчуваєте себе слабко, наприклад, ви спілкуєтесь з людиною, і після спілкування з людиною ви відчуваєте себе погано, то краще більше з цією людиною не спілкуватися або обмежити якесь спілкування, хоча б допоки ви не будете в ресурсі. Саме ця карта говорить про ресурс.
Ви маєте зараз згармонізуватися, ви маєте зараз бути в ресурсі, ви маєте зараз відчувати себе добре. І тільки тоді до вас прийде все, що ви хочете. Ви розумієте, що коли ми говоримо про кубки, ми говоримо про воду. Воду це, вода – це емоції, вода – це енергія. І якщо ми, наприклад, ось кожного дня нам дають там, наприклад, от пляшечку, нуль п'ять пляшечки води, цієї енергії. І просто уявіть, половину пляшечки ви витрачаєте там усіх емоцій, енергії на людей якісь інших. Половину емоцій, там, якусь четвертинку емоцій ви витрачаєте на якісь переживання, страхи і тому подібні речі. Наступну половину, там якась четвертинка емоцій, там на, на ще щось, на ще щось, на ще щось. І, ну, ви ж розумієте, що ви потім в кінці дня ви просто вижите лимон. І ви вже замість того, щоб користуватися для своїх якихось цілей е, тою енергією, яку вам дали за день, ви що робите? Ви її просто елементарно берете ресурси, ваші резерви, які потім дуже важко відновити. Тому зараз треба концентруватися виключно на собі. Далі, п'ятірка пентаклів говорить, ой, вибачте, шістка пентаклів говорить про те, що ви повинні зараз максимально, знову ж таки, е- зробити макс-, максимум різних обстежень для свого організму, е- максимально зараз попрацювати саме над своїм е- тілом, походити на масажі, походити на басейн, в спортзал, тобто витратити кошти саме на себе, на свою емоційну і фізичну стабільність. І третя карта, яка у нас випадає, карта місяця. Знову ж таки, треба бути дуже уважними. Ця карта, вона пов'язана з водою. Карта місяця і взагалі енергія – це у нас емоційні такі, знову такі качелі, але вона пов'язана з водою. Зверніть, будь ласка, увагу на воду в своєму організмі. По-перше, це водний баланс. По-друге, це кров, лімфа, сеча, ну і подібні речі. Тобто вам потрібно зараз в березні місяці максимально на цьому концентруватися. Друзі, я дуже сподіваюся, що ця інформація вам була цікава, але в мене ще є для вас маленький подарунок. Є ваші янголи і архангели також вам хочуть щось сказати. Завдяки колоді карти Дорін Вьорче ми з вами подивимося, що чекає вас взагалі. Порада, не що що чекає, порада, яка буде від ваших ангелів і архангелів. Давайте подивимося, що тут у нас вам випадає. І тут відпустіть своє минуле. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Що нам, на що нам потрібно зорієнтуватися? Ви повинні зрозуміти, що дуже багато часу ви витрачаєте на обдумування того, що з вами відбулося.
І для близнюків це дуже важко, тому що вони постійно обдумують, а правильно чи я зробив, а чи вірно, а, не, а, а якщо б я міг зробити ось так, чи було б все по-інакшому, чи навпаки, що я, я знаю, що я міг, от якщо б я зробив би ось так, це сто відсотків було все по, по, все по-іншому. Мої любі близнюки, я вас дуже прошу, березень місяць оновлень, березень місяць початку нового. Досить вже сидіти в своїх минулих якихось прост-, від якихось просторах, і зараз важливо концентруватися на собі. Я вас дуже люблю і знаю, що у вас все вийде. Бо з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро.